Вітаю! Даним відео ми розпочинаємо з вами знайомство з організацією архіву на підприємстві та архівної справи. Сьогодні пропоную вам розглянути поняття, що таке архів, його склад документів, як він організовується, а також вимоги до приміщень та посадового складу працівників архіву. Якщо ви працівник діловодчої служби або документаційного забезпечення управління, ви повинні чітко усвідомлювати, що основний предмет вашої діяльності – це документ, який в подальшому буде зберігатися для того, щоб можна було відновити інформацію з нього через декілька років. У діяльності сучасних юридичних осіб створюється великий масив документів, серед яких визначають документи тимчасового, тривалого та постійного зберігання. Саме ними і опікуються архіви установи. Служба діловодства та архівної справи повинна керуватися цілим рядом нормативних документів, які забезпечують правильність роботи, організацію роботи з документами і подальшого їх зберігання. На підставі існуючих законів, указів, постанов та стандартів кожне підприємство повинне створити власну нормативну правову документацію, на підставі якої обирають форму організації діловодства, структуру діловодної та архівної служб, посадовий склад цих служб, порядок документообігу, технологію роботи з документами у поточному діловодстві, а також порядок передавання документів на архівне зберігання. В Україні вже сформована нормативна правова база, яка керує службою діловодства та архівною справою на будь-якому підприємстві. Далі ми пропонуємо вашій увазі ряд таких документів, з якими ви можете ознайомитися. Керуючись перерахованою нормативно-правовою базою, ми пропонуємо кожному підприємству розробити власні документи, а саме: інструкція з ведення діловодства, інструкція з ведення обліку, зберігання, використання і знищення документів та інших матеріальних носіїв інформації, що містять службову інформацію, положення про архівний підрозділ підприємства, положення про експертну комісію підприємства, посадові інструкції працівників, правила діяльності за різними напрямками обробки документів, наприклад, правила реєстрації документів, правила укладання та оформлення справ для архівного зберігання.
Поточним діловодством опікується служба діловодства. Як правило, вона є самостійним структурним підрозділом, який підпорядковується безпосередньо керівнику установи або ж одного його заступнику, в залежності від функціональних обов'язків цього посадовця. Основним завданням служби діловодства є встановлення єдиного порядку документування процесів та роботи з документами на основі застосування сучасних технічних засобів, методичне керівництво і контроль за дотриманням встановленого порядку роботи з документами в структурних підрозділах. Архів – це структурний підрозділ або напрям діяльності служби діловодства, що організовує і забезпечує відбір, нагромадження архівних документів, їх облік, зберігання та користування ними. При цьому архівним документом вважається документ незалежно від місця та часу його складання, матеріального носії, структури, а також змісту. Відповідно до закону України про Національний архівний фонд та архівні установи, кожне підприємство несе відповідальність за документи, які створює і зберігає. Недбале зберігання, псування, втрата документів, передавання їх іншій особі може призвести до накладання штрафу. Основними завданнями архівного підрозділу є прийняття документів від структурних підрозділів і первинних громадських організацій, таких, наприклад, як профспілковий комітет, комісія соціального страхування працівників закладу від нещасних випадків на виробництві, контроль разом із службою діловодства стану зберігання та правильності оформлення документів у всіх структурних підрозділах, участь у складанні зведеної номенклатури справ підприємства, перевіряння відповідності затвердженій номенклатурі, формування документів у справи, проведення попередньої експертизи цінності документів, що зберігаються, складання та подання на розгляд експертної комісії закладу проектів описів справ тривалого зберігання, описів справ з особового складу працівників та актів про вилучення для знищення документів, термін зберігання яких вже вичерпаний. Створення та вдосконалення довідкового апарату до архівних документів, організація в установленому порядку користування архівними документами, видання архівних довідок, копій, витягів з документів юридичним особам і громадянам, підготовка і передання документів до Державної архівної установи або архівного відділу міської ради у разі ліквідації установи, участь у заходах підвищення кваліфікації працівників установи, які відповідають за роботу з документами. Коло обов'язків працівника архіву або керівника архіву визначається його посадовими інструкціями. На посаду керівника архіву чи архіваріуса призначається особа наказом керівника установи. Таким же наказом вона і може звільнюватися з роботи. Закінчені у діловодстві підприємства документи постійного та тривалого понад 10 років зберігання, особові архівні документи працівників підприємства, документи з паперовою основою ліквідованих чи реорганізованих установ попередників цього закладу, друковані видання, що доповнюють архівні документи і є необхідними для науково-методичної та інформаційно-довідкової роботи архівного підрозділу, довідковий та обліковий апарат до архівних документів. Документи передаються із структурних підрозділів до архіву тільки після 2 років їх закінчення у діловодстві. При цьому передаються вони разом з описами справ.
Справи, що містять управлінські документи тимчасового зберігання, можуть передаватися на зберігання до архіву лише за рішенням керівника установи. Приймання архівним підрозділом справ постійного, тривалого понад 10 років зберігання та з особового складу від інших структурних підрозділів або служб здійснюється тільки за описами справ. Висуваються конкретні вимоги і до приміщень архіву. Як правило, виділяють окрему будівлю. Якщо ж таких можливостей немає, то можна застосовувати звичайне приміщення, переобладнане під архівосховище. Слід зазначити, що за рівнем пожежної безпеки приміщення архіву належать до категорії Б, тому мають розміщуватися у будівлі не нижче другого ступеня вогнестійкості. До того ж, робочі кімнати працівників мають бути ізольовані від архівосховищ. Самі ж сховища мають мати запасний вихід. В архівосховищах заборонено прокладати газові, водогінні, каналізаційні та інші магістральні трубопроводи. Проведення труб немагістрального характеру допускається за умови їхньої ізоляції, що унеможливлює проникнення викидів з них у сховища. Крім того, заборонено розміщувати архівосховища поруч із харчоблоком, а також складськими, виробничими, лабораторними приміщеннями, де зберігаються вогненебезпечні хімічні речовини. Зовнішні двері архівосховищ мають бути ізольовані металом. На вікнах приміщення архіву, розташованого на першому поверсі, встановлюють відкидні назовні металеві ґрати та охоронну сигналізацію. Звичайно, в приміщеннях архіву заборонено палити, використовувати нагрівальні прилади, а також тримати їжу чи квіти. До архівосховищ допускаються сторонні особи лише з дозволу керівника установи і в присутності архіваріуса. У зв'язку з постійним зростанням обсягів паперової документації та появу електронних документів актуальним постає питання про створення електронних архівів як неодмінної умови для ефективної роботи сучасного підприємства. Електронний архів має низку суттєвих переваг, зокрема, економічна доцільність, зберігання документів з електронними носіями інформації дає можливість зекономити на дорогих офісних площах. Безпека і конфіденційність. Електронне сховище надійно захищене від несанкціонованого доступу, адже організація електронного архіву передбачає введення принципово більш суворих і контрольованих заходів безпеки, ніж у традиційному паперовому архіві. Оперативність у роботі з документами. Саме електронний архів допомагає вирішити проблему оперативного доступу до документів, адже розшук потрібного документа і його роздрукування забирає лише кілька хвилин, а сканування документів з наступним їх розпізнаванням дає можливість шукати документи не лише за заголовками справ, а й за змістом. Надійність і сталість. Цифрові документи з часом не руйнуються і не втрачають своїх якостей, тому практично можуть зберігатися довічно. Багатокористувальницький режим. З одним і тим самим документом одночасно може працювати необмежена кількість користувачів за будь-якої структури підприємства і незалежно від типу локальної комп'ютерної мережі, що абсолютно неможливо у роботі з архівними документами у традиційному паперовому архіві, де у конкретний момент часу документ доступний лише одному працівнику підприємства.
Таким чином, архівна діяльність на підприємстві є досить важливою ланкою системи діловодства, оскільки забезпечує доступ до документної інформації у разі її потреби.